Сьогодні ми всі разом запалимо різдвяний вогник як символ єднання всіх нас, як символ любові до нашої України, до наших обрядів, до нашої землі.
У вишитому вбранні веселим колом зібралися на вечорниці учасники кращих народних колективів десяти палаців культури міста. Колись в Україні саме після збору врожаю з приходом холодів розпочиналися гуляння. Тож нині кожен заклад культури підготував театралізоване дійство. Тут усі різдвяно-новорічні традиції та розваги – від досвіток на Романа до святкування Водохреща. Ось до виступу готується народний ансамбль ветеранів «Червона калина».
Зберігаємо е, і цінуємо українські традиції, різдвяні пісні, фольклорні, українські естрадні. Ось наші всі представниці гарні. Дехто з дівчаток майже тридцять років вже підтримують е, традиції. Ми сьогодні представляємо Різдво Христове. Будемо виконувати українську колядку «Україна колядує» з зірочкою, також показувати невеличкий театралізований фрагмент цього різдвяного дійства.
Ці хлопці під барабанні та струнні інструменти співають про Миколая, а дівчата у фоє палацу підтанцьовують музикам. Кожен учасник прагне зберегти приємні спогади про святкове дійство на світлинах.
Незважаючи на те, що минає час, а наші обряди все ж таки продовжують жити у сучасному житті. Сьогодні ми на нашому заході згадаємо свята від Романа до Йордана. Ми обов'язково поринемо в Андріївські вечорниці. До нас завітає Святий Миколай. Обов'язково будемо на свят ввечері. І також нас будуть щедрувати, колядувати і вітати з новим новим роком і Різдвом Христовим.
Зараз ідуть такі свята новорічно-різдвяні, і Старий Новий рік, і Різдво, і всі ці свята, вони для нас дуже важливі, тим більш зараз, коли іде така боротьба за нашу ідентифікацію, за наш народ, за нашу культуру. І ми зібралися, щоб всьому місту нагадати і собі особисто, що це дуже важливо для нас. Культура, ми повинні її підтримувати, і наші національні традиції ми повинні підтримувати. Наш Палац культури Тернівський сьогодні представляє свято Старого Нового року Василя Святого. Ми щедруємо і бажаємо достатку, благополуччя в родинах, наснаги до життя, тому що зараз це найважливіше і віра. І я думаю, у нас єдине бажання для всіх – це перемога і Сподіваємось, що наступні новорічні свята у нас будуть в мирній державі.
У найдовші зимові ночі щедро колядували. Різдвяну пісню заводять і представники Палацу культури «Карачуни».
Наш колектив існує вже майже сорок років. Дуже багато дівчат і хлопців вийшло із нашого колектива і мають свої колективи. Дуже багато наших випускників мешкають і в Києві, і в Одесі, і в інших країнах, і завжди співають. Вони закохані у пісню. Ми даємо багато концертів. В прошлому році наш колектив їздив у Львів, ми збирали на донати для армії. Ми співали і біля оперного театру, і біля райради, і у багатьох-багатьох місцях. У цьому році ми теж співаємо і завтра, і післязавтра, і до кінця цього місяця ми співаємо і збираємо донати для наших солдат. Ми вважаємо, що це чим ми можемо допомогти солдатам, правда? Гарним настроєм.
Так. Хай буде завжди багата ваша хата, мов палата. А,
Будьте щасні, ви і діти, будьте гожі, мов ті квіти, не зазнайте зла й тривог, хай вас має в серці Бог.
І такими щирими побажаннями засипали учасники вечорниць один одного та всіх навколо.
Сьогодні будемо співати колядку «Добрий вечір тобі, господарю». Такий важкий час святкового настрою. Згадати, що ми є, ми творчі люди, як можемо, співаємо, виступаємо. Ми сильні, мужні, витривалі і за нами перемога.
Треба піднімати настрій людям, треба показувати, що ми не боїмося, що війна, боїмося, але ми все ж таки зберігаємо традиції, бо ми українці і в нас закодований такий код – сильні, сміливі, незалежні і єдині.
А діти отак бігають, отак, всі бігають, і матері така голова. І мати каже, та сядь ти крячкою, куди ви побігли, я вже не можу. Вилізьте отуда на піч, та хоч спать полягайте. Контрольне слово, сядьте. От якщо так почули слово сядьте, все. Цього року удача не Посміхнулась.
Ми показуємо обряд, вірніше фрагмент обряду колядування, тому що показати весь обряд – це дуже довго, займе багато часу. Тому невеличкий обряд колядування, а також сучасна колядка. Її автором слів є наш відомий криворізький поет Олег Пономарьов, а музику до цієї колядки написала я. Вона називається «З Різдвом вітає Україна». З Різдвом, з Різдвом вітає Україна! Різдво прийшло до кожної родини. Марія сповиває народженого сина. З Різдвом усіх вітає вільна Україна!
Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Постфактум.